Всім привіт! Вас вітає компанія «Автопарк Є», Львівська філія. У нас сьогодні нове надходження, це Гольф шостої серії в кузові Універсал. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року з пробігом двісті тридцять дві тисячі кілометрів. Приїхав він до нас з Німеччини, з Європи. Також він на повному приводі. Тобто зимою себе будете впевнено почувати на слизьких дорогах. Оснащений він дизельним двигуном один і шість літра. Працює в парі з механікою шестиступінчатою. По екстер'єру жодного підкрасу абсолютно по автомобілю немає. Єдине, що має такі от сліди експлуатації. Це права передня дверка має таку невеличку вм'ятину з царапинкою. Ну, це, я вважаю, не страшно. Основне, що весь кузов в рідній фарбі. Абсолютно кожен елемент в рідній фарбі. На таких от легкосплавних оригінальних фольксвагеновських дисках гума ер шістнадцять. Також власник додає зимову гуму. Автомобіль оснащений омивачем фар протитуманками. Також має невеликий дефект, тобто потрібна заміна лобового шкла. От ми маємо від камінця тріщину, тобто його потрібно замінити. Салон у нас тканина в хорошому, чистенькому стані. Водійська сідушка має трошки просадку тут на боковій підтримці, але це, я вважаю, незначна. Така незначний момент. Так, пасажирська сідушка в хорошому стані. Панелька у нас також не поцарапана. В доброму стані. Карта дверей також в доброму стані. Причому всі чотири. Задній диван в ідеальному стані. Також немає ніяких потертостей. Ось ми маємо сіточку на багажнику. Зручно перевозити об'ємні речі. Багажник маємо просто величезний, як для такого автомобіля. Маємо шторку. Фаркоп також присутній. По комплектації маємо повний електропакет, е, маємо підігрів дзеркал, сервокермо, великий монітор, е, монітор з навігацією, а також з підключенням е, телефону. Тобто Bluetooth підключається. Так, шестиступінчата механіка. Парктронік маємо. Пробуємо завести. Двигун працює рівненько, жодних помилок по автомобілю немає. Заглянемо під капот.
Двигун не митий, працює рівненько, потьоків жодних не виявлено. От. Тобто такий от цікавий гольфік. Важливо, що велика рідкість, що він в рідній фарбі і технічно весь в ідеалі. Технічно справний. Кого цікавить дана пропозиція, завітайте до нас, місто Львів, вулиця Володимира Великого, два, Autopark U A, львівська філія. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівку, а також можливо обміняти на свій автомобіль. Заходьте, завжди вам раді.